Республіканські дебати та інші неприємності. Дебати серед республіканців виграв Трамп, який на дебати не прийшов. Дебати були тотальним переполохом у курнику з відходом навіть в обговорення ен ел о. Взагалі, квінтесенція республіканців теперішня – це маргінальна ультраконсервативна каста конспірологів, які не мають ні тактичного, ні стратегічного мислення. На цьому тлі приємно виглядає Пенс, але він зараз сильно позаду метрів республіканської партії. Десантіс, який подавав надії ще рік тому, виявився максимально тухлим. Якийсь Вівек Рамасвамі – це ще більше, хоча куди вже більше, маргіналізований Трамп. Він пообіцяв в разі його обрання президентом США визнати контроль ер еф над захопленими територіями України. До того ж, цей кандидат хоче скасувати рашці санкції та повернути її на світовий ринок. Ну і, звісно, у вступі в НАТО він Україні сприяти не бажає. І весь топ рейтингу республіканців говорить про консервацію всередині континенту. У деяких, правда, з натяком на стратегію боротьби з Китаєм, але без опису самої стратегії. Концепція така: крок перший – здаємо Україну, потім порожньо, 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 потім крок хрін знає який, перемога над Китаєм. Це навіть тактикою назвати не можна, це таке гасло для редників. А ще треба повоювати з Мексикою через мігрантів і наркокартелі. Тому на дебатах переміг Трамп, який не пішов на дебати, а пішов до журналіста так званого Карлсона. Це пропагандист-фейкометник, якого вигнали навіть з такого смітника, як Fox News. І відео Трампа випереджає перегляди дебатів у десять разів. При цьому Трамп не сказав нічого нового, він знову розповів, як у нього нібито вкрали вибори. Причому сам Карлсон, цитуємо, сміявся за лаштунками через цю безглузду інформацію. Кінець цитати. Це було ще за часів його роботи на Fox, коли він сам цю маячню і поширював. Це від Fox, власне, і стало відомо. Отже, республіканська партія пішла настільки в архаїку консерватизму, що звідти витягнути її буде неможливо. Жодної можливості відродження партії зараз немає, оскільки масовий запит редників – це саме дрімучість оця на межі середньовіччя. До речі, слово «редник» я спеціально шукав, бо я не знав, що це таке. Це така жаргонна назва білих фермерів, мешканців сільської провінції США. Переважно на півдні спочатку так називали, потім ще в інших районах. Приблизно відповідає українському слову селянин, селюк, трудар, але може також застосовуватися як лайливе слово або як горда самоназва.
Усі, хто говорять у республіканському середовищі щось здорове, вони одержують менше ніж п'ять відсотків підтримки виборців. Це той випадок, коли попит породжує пропозицію. Попит на популізм зростає, оскільки штати вперлися в стелю соціального розвитку. І тепер необхідна або трансформація базисної ідеї, або необхідне поглиблення осі радикалізму. Республіканці обрали другий шлях, збираючи весь правий спектр, тим самим урізаючи свою електоральну площу до сильно набитого, але абсолютно безідейного національного прошарку Америки. Демократи хочуть проєктувати базис принципово нових концепцій, тому хитаються між центризмом та лівими поглядами. Але поки що ідеї немає. Розкол між партіями посилюється. Це добре тим, що республіканці фактично не можуть брати під інформаційний купол нейтральних виборців. Вони надто радикальні та маргінальні, щоб виходити за рамки своєї окресленої парканом тусовки. Але виборці вимагають крові, тому республіканці ущільнюються біля екстремістськи правого політичного флангу, ледь не переходячи межі фашизму. Тож у демократів шансів більше. Пікантність моменту полягає в тому, що ті, хто мають реальний шанс абсорбувати голоси нейтралів, ніколи не вийдуть у першість серед прихильників республіканців, а ті, кого підтримують республіканці, ніколи не опиняться у зоні інтересів нейтралів. Тож перед нами класична боротьба антирейтингів. Переможе найкращий із найгірших. Це свідчення того, що партійна система ідейно скотилася до двох полюсів і тепер перебуває в затяжній кризі на межі холодної громадянської війни. Консолідувати прихильників двох партій під єдиною національною ідеєю неможливо. А у демократів Байден, і він переможе у боротьбі антирейтингів. Але й демократи перебувають у глибокій кризі, стратегію визначає Люттвак, який живе старими війнами, його вустами мовить Салліван та Бернс. Тож проблема у сторін одна й та сама – консервація партійних ідей у середовищі вже далеко не молодих консерваторів. Свіжа кров надто далека від центру стратегічного планування, тому демократи живуть у дуже дивному інформаційному бульйоні постхолодної війни, прагнучи все звести до відомої їм старої війни ще десь початку п'ятдесятих. Тішить тільки те, що переможе Байден, а не республіканці. Але ситому поколінню настав час іти на покій. Вони не привчені до ризикованої гри на стратегічних висотах політичного пілотажу.